Геть, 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 геть. Бля, що за дичь? Що це за таке фігня, блін? <clears throat> Усім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я Ігор М. І всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я igor mGT. І сьогодні я скачав паркур карту. І сьогодні ми будемо її проходити. Там, напевно, воно розтягнеться на пару серій, ця карта. А якщо вам сподобається, я скачаю ще карти і ще буду їх проходити. Сьогодні я буду психувати, психувати, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал та підтримуйте мене лайками. Так. Що нафіг? Я тільки що скачав карту. 64. Того, ладно. Напевно, потрібно, я не знаю. Що? Загрузка, типа? Що, алло? О! Це, походу, надо проходити. Геть? Щось якось легко. Якось легко, ні? Мені так не здається. Чи воно буде зважчитися все, чим далі я пробіжу, тим буде важче. Ну, поки що якось легко. Крім того, що лагає, йоп його дивізію. О, все, пролагало. І що? А, ну я поняв, типа телепорт такий. Хоп, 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 хоп. Опана. А там є сундучок. А може, його можна відкрити? А може, я його не дістану, ну і ладно. Геть, геть. Переходимо ми у пустиню. Геть. Я вже думав, не дострибну. Ай, срака, я чуть не впав. Що? А, я поняв. Ніфіга собі. Я ж зараз розіб'юсь, fuck його. Bitch. Куда я? Ага. Все. Ну я поняв. Геть, геть, геть. Я потім маю просто в ту дирку попасти і все. Геть, чуть не впав. Так, дивіться, так раз. І так уіу. Іть. І льот. Геть. Геть, геть, геть. Йо-моє, геть. До речі, льот доволі важкенький. Я доволі важкенько проходити. До речі, ця карта досить хороша. <clears throat> Досить хороша. Я тут не 100 раз вмираю. Fuck you, bitch! Кирпич. Ай, чуть не впав опять. Геть. Нафіг. Нафіг, нафіг, не.
Еть, еть. П'юм. Вау, як красиво, силенько, файненько. Ай, головне не розбив. Окей. Бляха, ну йоп його дивізію, що я такий сліпошарий? Бляха, дебіл. Так. Я попереджаю, я не профі в паркурі. Я понял, напевно, так і надо було. Хить, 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 хить. Бля, що за дичь? Що це за таке фігня, блін? Друзі, ви підписуйтесь по ссылці в описі на мій телеграм-канал. Надіюся, вам, блядь, сподобається. Що за хуйня, блядь? Блядь, ледве тут стрибав. І що тут у тебя так? Ить, ить, ить. А мені здалося, що я по-настоящему зараз в тому, блядь. Що я зараз по-настоящему в енді чогось в тому лабіринту. Я вже поняв. Ні, ні, теж щось тягне мене занадто кудись. Йдемо по праву руку сразу же. Там тупик, тому ми тут так повертаємо. Повертаємо, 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 повертаємо. Йдемо, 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 розвертаємося, розвертаємося, йдемо сюди. Попадаємо опять в тупик, бляха-муха. Йдемо, йдемо по правій руці, по правій руці, по правій руці звертаємо, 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 звернули шию. Звертаємо, звертаємо. І все, я пройшов. Так, я дійсно пройшов. ВВ. І що? Ну, типа, в портал надо стрибнути, чи що? А, да. Офігенно, ну, кстати, зроблено. Мене залагало, конечно, но я це бачу просто, ну. Для такого ж є червоний бетон. Ну, червоний бетон для такого є. Ой, не червоний, а чорний бетон. І куди мені? Ага, тут стрибучість.
Бульк. Я собі, мені більше сердечок дали. Іть. Яйця, я так поняв, забирати не надо. А я би забрав. І що мені, типа, надо пробігти то все, і все? Угу. Бігти, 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 біжу, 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 біжу. А ви поки що підписуйтесь на мій телеграм-канал та ставте лайки. Ніфіга собі! Вау, яка офігенна тема. Конечно, якби я би було б ще б крутіше. Блять, та я імбіцил. Так. Та що то за дичь, нахуй? Там ще бігти і бігти, а я ще навіть... Початок! <clears throat> Ёб твою дивізію! Побігла, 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 побігла. Блядь, все, я не чіпаю. Я тільки одну кнопочку нажав і все, і я біжу, блядь. Так, стоп. Ніхрена собі. Я ледве встиг побачити ту панельку. Якби мене би не лагало, я би її взагалі би не встиг замітити. Вау, ні, прикольно зроблено. А, я дебілко! Я думав, що то пастка, я взяв тільки одну тему. Пізда. А що мені типа надо вижити? Ну то я вижив. Воно щось взагалі не попадає. Вона просто щось відбивається від мене, я не знаю. Вона навіть в мою сторону не стріляє. Ні, ну чесно, <laughs> воно вже, блядь, навіть не попадає. Ні, ну зроблено прикольно. Та тут невидимі блоки, я вже поняв це. Типа шанс, що вони попадуться, прям мінімальний. І що мені чекати, поки вона буде стріляти, чи що? Чи то кінець карти? О, все. Ага. Опа-на. Але, блін, ну я не все підібрав. Що мені тут надо? Ага. Туди. Як туди? А, летіти, ніфіга собі. Ні, прикольно зроблено. Прям прикольно зроблено.
Все, я тут ще. Що нафіг? Як я тут опинився? Я трошки не поняв. Ні в яку сторону тепер летіти. В ту чи в ту? Ну, напевно, що в ту. Але я туди не долітаю. Чисто ніяк. Все, падаю камни вниз з крыши дома. Ну та блін, я не знаю, я зашпортився, що нафіг. Няу. Няу. Ай, я дебил. Я имбецил надо. Держись, держись. Блядь. Все, нет, габела. Та ну курва мать! Щоб їй богу їм ноги відмовили. Так. Ти типа чекпоінт, да? Ну, значить, я забрав його. Все файно тоді. Блядь, трошечки не долетів. Срака мотика. Там дальше буде той вот ранер, короче. Щоб я мав пробігти, короче. Блядь, да, все-таки ж надо було облітати. Ну я дебілку кончений вообще. На голову відбитий. Блядь, ну я, конечно, имбецилище. Да ви граєте, блядь, трошки нахуй! Йобаний ти в рот, щоб їм ноги відмовили. Чесне слово, блядь, я не можу. Мені тут 100 тисяч блоків надо облітати. Я так понял, мені надо сюди. Не тепло, наверх. Файно. Отаке поважуха, поважуха. Я ну ніяк не долітав. Ой, блін, що на... О, я забрав чекпоінт! <laughs> Я забрав чекпоінт! Так, я казав, що ранер буде, але він тут незвичайний. З першого разу пройшов, нічого не обвалилось. Алло? Ні, ну напевно, воно мало обвалилось. Або воно мало просто мене налякати. Алло? А мене, напевно, залагало. Ні. Ладно. Буває. На лодці просто доплисти і все. Ні, ну це типа по-любому не так легко, як думається. Ну да. Я на лодці не вмію плавати, так що не звертайте, чого я криво пливу. Іть, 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 іть. Стоп.
Пен. Ой. Фух, ледве вижив. Я типа мав дальше просто, да? Нічого, ще викинем. Ой, ой. Ой. Боже мій. Чого люди зараз оруть на вулиці, коли я знімаю відео? Все ж чути, бо в мене балкон відкритий. Йоп його дивізію, що би вас обісрали голуби, ну чесне слово. Я як записую то я відоси, як в мене появляється час, якісь виникають проблеми, із-за яких я відкладую відос. А мені 1 вересня що викладати? А мені ще купа відосів монтувати. Що нафіг? А мені ще купа відосів монтувати, щоб ви розуміли. Ще задихнувся на... І ще скажіть, що я то маю все на одному подисі пропливсти. Блять, да. Все маю на одному подисі зробити. Все маю зробити на одному подисі. Ні хуляра не бачу. І що? Тут можна пропливсти? Ну скажіть, що це все. Ні, це не все. Там ще надо пусти. Ще надо пусти. І далеко мені так пливсти? Все, походу. Блядь, да це Unreal. Не, ну серйозно, це Unreal прям, я не знаю. Я надіявся хоча б, що будуть всякі ті воздушні пузирики, щоб я міг подихати. А ні, іду я нафіг. Так, це вообще в цю сторону. Я навіть, мені здається, що я почав навіть раніше здихати. Угу. Треба іменно через кораблик, я поняв. О! Я просто телепорт ей тоді не забрав, да нах? Да ну, опа, я на кораблі, ні хрена собі, темочка файна, темочка файна. І що мені зараз треба робити?
Вибачаюся, друзі, але я тільки що на монтажі замітив таку моську. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато всього нового, по ссылці в описі. Мені дуже сподобалась мордашка, просто я в відео не замітив, вибачаюсь.
А ну, далі проходити, я поняв. Там же ж, надіюся, буде, щоб я міг на щось приземлитися. Що нафіг? Ніхрена собі. Мені ще такий спід видали. Я так би міг би, конечно, но для вас надо все найліпше зробити. Блядь, мені що треба вбігати, ось ще скажіть. Я надіюся, це було придумано ще на телефонах, що можна пройти. Бо якщо це можна пройти тільки на комп'ютерах, це блядь.
А в мене швидкості нема. Ми, напевно, мали изначально забратися. Я мав отак от, блядь, паркурити. Я ще просто в ахуї, блядь. Я нахуй заїбуся то проходити. Швидкість дайте, їблани. Ні, ну дійсно, без швидкості це прям піздець довго буде. І мені ще треба іноді зупинятися, тому що я потім починаю набирати розгон і починаю перестрибувати. Це взагалі unreal. Я не знаю, дійсно, це прям капець. Я не знаю. Та ну нахуй, блядь! <clears throat> Єба, блядь, це життя нахуй. Блядь. Та ну нахуй. Я в ахуї, блядь. Я би ліпше би зняв би вбивство нахуй. Ладно, буду мовчати, бо може я захочу це зняти і заспойлерю вам. Да ну, блядь, я майже пройшов, нафіг! Бля, муха. Бляха, муха, ну мені це ще проходити 3000 років, бляха, муха. Я надіюся, ви підтримаєте мене лайком, тому що це неможливо. Так, продовжуємо. Закінчив я на цій хабелісі. Це просто неможливо, це піздець як важко. Та ну я... Нахуй это. <clears throat> Так, все. Так. Так. Ссылка на телеграм в описі. І тільки вздумайте хтось написати: я, ти так ржачно проходиш, нафіг. А ти сам попробуй то проходити, нах. Бля. Так. Друзі, продовження буде в наступному відео. Шуткую. Я, як мінімум, цей зайобистий паркур маю вже і негайно пройти за цю, сука, серію єбучу. Блять, чуть чехол не отак.
Хтось скаже: чого ти матюкаєшся, ти ще маленький. Єбать, я маленький, нахуй, 15 років маленький. Тіть нах... 14 років, точніше, маленький. Ні хрена собі я маленький, блядь, по-вашому. Блядь, поки ви нахуй лежите, я, блядь, вже, сука, блядь, бігаю по 2 кілометрах за день, нахуй. І то так, враховуючи без того всього, блядь. Ви, блядь, від'їли пузо, всі хейтери мої, блядь, по-любому ходять з пузом і вийобуються, що вони, блядь. Блядь, я не можу скинути вагу, напевно, салатик буду їсти. Ліпше би, блядь, встали би і побігали, блядь, по ґрунту їбучому, нахуй. Так, щось я відволікся, так, нахуй. Блядь. Та я не можу нафіг, курва мат. Я ще на польській зарозмовляю або на німецькій. Йобан ти, курва, яд. CJ. Йоу, CGGG, the hello. Все, я собі уявляю, що я зараз просто в пухонку якомусь. Я зробив собі, блядь, вот. В YouTube Shorts зробив собі едіт і все, і я в едіті, нахуй. Йоу, CGGG, the hello, the my mouse skeleton, ansi, derubita, ansi, derubita, птк, птк. Мяу. Казав? А я казав? Алло. Ну щось В мене, походу, блядь, мала бути швидкість, тому що воно нічого не робить, значить. Анси, блядь, да я їхню... А, це чекпоінт. Фух. Анс, да я... Анси, дерубіта, ан... Та я... Що за діч? Я вже думав, що я вже перелітаю, нафіг. Та ну нахуй!
A few moments later.
Анси, дерабіта, анси, нахуй, сука!
A few moments later.
У меня маленький... О, курва, у меня маленький ножка. Шо нахуй?
Much, much later.
А ну нахуй, блядь, я думал, блядь, точно. Та то нахуй неможливо, блядь. Не хочеться стрілитися.
Людина, яка создавала цю карту, я не розумію, блядь, як ти представляв, щоб це вот, блядь, вот так от хтось проходив, нахуй. І туди в дирочку. Прям як. Ладно, мовчу. Що нахуй? Що мені надо? 3, 2, 1. Пробігти то все, я поняв. Тут якась піздець сталася. Бля, якісь аварії, якісь піздець. Біжи, біжи нахуй, біжи. Надо съебаться домой. Ладно, треба вистрибнути з балкона, я так понял. На, на, на. Блін, мала бути красива сценка, а я її проїб. Ладно. Поняла, як я вмію так? Ні. Люк, надо стікати по каналізації. Мяу. Я в фільмах Дедпул. Ладно. Гить. Гить. Мені здається, чи я застряг. А, тоді перше я спустився, все, я поняв. Ой, блядь. Що сталося? На! Що сталося, блядь? Що за йоб коромок? Йобаний в рот. Друзі, ніколи вам не пожелаю такий паркур. Легенький, блядь. В лапках. Ніхуя собі ти мені, блядь, по дорозі вистраюється. Те, що ти мені, блядь, пукати надо, чи що? Ніхера собі. Я тут, типа, блядь, мав перестрибнути. Та ні, я то не зможу перестрибнути, я, напевно, впевнений. Крутезно? Тільки що до Петра ж треба через бік, а не через верх. Бачите, я вже потрошки професіоналом стаюся. Стаюся, конечно, да. Блять, ну в мене зі точністю все завжди хуйово. Друзі, а я надіюся, вам сподобалося це відео. Ладно, надо попробувати ще раз. Підтримайте лайки, наберемо 4 <clears throat> лайки, і я випущу другу серію. Я її вже наперед буду зараз знімати після цієї. Бо я знаю, як у вас ті паркури, коли мені рве жопу залітають.
Блядь, на лайки. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Підписуйтесь на мій телеграм. Хорошого вам дня, хорошого вам настрою, хороших вам справ. Щоб вам ніколи не було сумно, я вам викладаю відеоролики, а ви підписуйтесь.
Друга серія цієї карти не була записана сразу же після того, але якщо ви наберете 4 лайки, я запишу другу частину. Всім пока-пока.